Окіх плаває темненьких коропців. Вода се стишила. Джу, бачите? Не знаю, чи то камера передає, але може бути.
Слана, Слана, води не хочеш?
Не хоче, я їй даю, тут не хоче.
Не хочеш? Що хочеш?
Пеститися хочу, каже. О, зараз.
Здорово. Здорово. Здорово.
<laughs> Тебе лапом зачіпає, здоровкається з тобою. Все, ніжності хочу, каже. Джуліна, фу, там тут кир.
Комарі. Охуєть.
Та не бійся.
О, мільйон.
Іди сполочи воду.
По мені плаває.
Угу.
Зараз мені попервертає.
Іди сюди. Чекай.
Галька зі своєю камерою це йде. Тримай її.
Давай сюди. Ти, Джуліна, коли не хочеш, то не комарі, а мурашки. Ага, вже добре? Все, сполокали? Їж сам. Не хочеться її ще їсти. Буде, буде, але ще не трошки постоїть.
Да, мабуть.
А ну, хлопці, ловіть щось, якоїсь риби. Що? А, хочеш подивитися, чи не з'їли?
Раз не клює, значить з'їла. Раз дьорнула, з'їла. Кукурудза є.
Але червака нема.
Запутала.
Пішло до
Що ж не дуже так? Каже, пробою.
Так. Сонце було.
Є вже при сонці. Треба тобі сюди се посувати. Трошки повище. Мгм. Але дивись, вони на мілину не йдуть, вони плавають там зверху. А ну дивіться, якої риби. Якої риби там плаває. Не маленької, я вам скажу. Чорні такі плямки. Бачили? Тут в тебе?
Слабо. Непонятно.
Клює, клює, клює. Клює.
Тягни. Чекай, чекай. Та риба не може чекати. Рибу треба підсікати. І вниз вудку пускай, не догори, і спокійно собі. А ну, скільки раз буду вчити?
Нічого нема.
Що нема? Тягни.
А може є. Що це фюкає в тебе? Треба змастити катушку. Є карасик.